Лінійка кавомашин Saeco Lirika. Saeco Lirika Black з класичним ручним капучинатором, Saeco Lirika Plus Cappuccino з автокапучинатором та повністю автоматична Saeco Lirika One Touch Cappuccino. Saeco Lirika One Touch Cappuccino – високотехнологічна, компактна і повністю автоматична кавомашина з корпусом із нержавіючої сталі. Виконана у вишуканому дизайні та дозволяє приготувати різноманітну кількість видів кави чудової якості. Ви зможете приготувати свій улюблений капучино, коли забажаєте, лише одним дотиком. Завдяки особливим технологіям Saeco Lirika One Touch Cappuccino формується щільна і однорідна структура піни для вашого задоволення, адже шар густої піни – важливий момент для будь-якого кавового напою. Всі моделі Saeco Lirika мають керамічні жернова, оскільки кераміка набагато міцніше металу, вона має триваліший термін експлуатації і забезпечує більш щільний помол. Saeco Lirika Black – модель, яка поєднує в собі високу продуктивність, простоту використання, компактний розмір та витончений дизайн. Все це дозволяє приготувати ідеальну каву з мінімальними зусиллями. Для того, щоб приготувати чашечку еспресо або навіть дві одночасно, вам потрібно буде лише натиснути на одну кнопку. Неперевершений смак і аромат ранкової кави з кавомашиною Saeco Lirika Plus Cappuccino відтепер вам точно забезпечений, адже поруч завжди буде саме та кава, яку ви полюбляєте. Оригінальна панель керування зі зрозумілим інтерфейсом впорається з приготуванням кави, навіть якщо ви побачите цю модель вперше в житті. Придбати Saeco Lirika Plus Cappuccino – це означає стати справжнім баріста вдома або на роботі. Обирайте міцність порції, його температуру, і вміст вашої чашки буде ідеальним. Представлені моделі поєднують вишуканий дизайн і кращі передові технології. Сучасний графічний дисплей відображає інформацію про роботу машини. Завдяки місткому контейнеру для води, зерен та відходів ви не будете відволікатися на обслуговування пристрою, адже кавомашина має функцію автоочищення, а також автоматично видаляє накип. Якщо ви шукаєте компактну та елегантну кавомашину з великим вибором справжніх кавових напоїв, то яку б ви модель Saeco Lirika не обрали, вони вміють готувати напої, які точно сподобаються всім.